Гумореска Павла Глазового "Аморальність". До лисиці удовиці залицявся вовк. Він їй зрання до смеркання про кохання товк. А коли повис над лісом голубий туман, вовк повів свою красуню в модний ресторан. Там розсівся біля столу, прочитав меню і гукнув офіціантку, молоду свиню. "Принеси лисиці курку, а мені ягня". "А горілки скільки дати?" – хрюкнула свиня. Вовк оскалився на неї. "Дай по 200 грам". "Ні, по 200 буде мало. Я вам літру дам". Принесла свиня горілку, курку і компот. Вовк по ніздрі нализався, танцював фокстрот. До свині офіціантки обніматись ліз. Говорив їй компліменти, цілував у ніс. Запевняв, що в неї рило, як рожевий цвіт, що зустріть таку красуню мріяв з юних літ. А коли із ресторану вовк додому брів, молодицю шакалицю попід ручку вів, щедро сипав компліменти, цілував її. І співали про кохання в лісі солов'ї. Десь у хащах на вовчиська налетів шакал, вибив зуби шакалиці, влаштував скандал. Та плювати на шакала вовку молодцю. Він собі вночі в нору приволік вівцю. В лісі гавкають лисиці. Як же можна так? Але вовку все годиться. Чи свиняка, чи лисиця, чи овечка, чи куниця, чи заміжня шакалиця. Він же холостяк. Он воно як.